Вибуховий ранок в окупованому Донецьку або як українські спецслужби змушують карму працювати. Дано. Один військовий злочинець, одна Toyota Land Cruiser білого кольору, і ні, це не реклама, одна дружина військового злочинця, яка, як з'ясується пізніше, з особливою прикметою, а саме з однією ногою. Сергій Євсюков, начальник тієї самої Оленівської колонії, де в ніч на двадцять дев'яте липня двадцять другого року росіяни влаштували теракт, який не буде пробачений, винуватці якого будуть покарані. І що точно можемо обіцяти, це ось такий от подаруночок у вигляді ста грам пластиду у тротиловому еквіваленті. До слова, праздник сьогодні ж в Д Н Р, День Героїв Отечества. Ну, яке Отечество, такі й герої. Двохсоті. Мене звати Наташа Тарчевська, і перед тим, як розпочати, кілька слів про справедливість. На цих кадрах Оленівська колонія, серпень двадцять другого року, минуло більше тижня з дня, коли стався той самий теракт. В колонії залишалися полонені азовці, і до них приїхав подивитися американський чорт Стівен Сігал. Пізніше ці кадри він додасть до свого гидкого пропагандистського фільму під назвою «Во имя справедливости».
Руки подняли Азов.
Все Азов.
Все Азов.
Два этих, два Азов.
А.
Два отряда.
Поняли, кто перед вами? Стивен Сигал. Стивен Сигал.
Well, we are being treated well, well enough. Uh, we
К нам относятся хорошо, достаточно хорошо.
have nothing to complain with.
Не на что жаловаться. Поэтому я считаю, что условия тут приемлемы.
Fine, fine.
Хорошо, достаточно приемлемо.
He asked if I want
Хочешь ли ты вернуться домой?
Он спросил, хочу ли я вернуться домой.
to get home.
Я мечтаю об этом.
I dream about.
Так от про справедливість. Два прості факти. Перший – ніяких Стівенів, Сігалів не могло опинитися на території колонії, де утримуються військовополонені, без відома і дозволу начальника. І другий – ось цей от начальник сьогодні вирішив перестати жити, дав згоду на ліквідацію. І це, як кажуть, дійсно во ім'я справедливості. На сайті «Миротворець» профіль Євсюкова люб'язно додали в перелік ліквідованих. Але давайте розберемось, чим займався і за що відповідав Сергій Євсюков до зустрічі з вибухівкою. Народився в українському місті Світловодськ на Кіровоградщині. До чотирнадцятого року Євсюков працював у Горлівському управлінні міліції, був майором, очолював сектор по боротьбі з торгівлею людьми і злочинами проти моральності, зокрема, боротьба з порноіндустрією в Горлівці.
Що б це не значило. У дві тисячі чотирнадцятому почалося сумнозвісне Дамбілі Бамбас. І ось як виглядало Горлівське управління міліції в ті дні.
Озброєні нападники продовжують атакувати адмінбудівлі та відділки міліції у містах Донеччини. У Горлівці бойовики вже захопили і міську раду. Перед тим штурмували міськвідділ міліції. Правоохоронці захищалися до останнього, не віддаючи зброю агресивному натовпу.
Сергія на кадрах немає, але знаємо точно, що в тому ж році він перейшов на службу в міліцію Д Н Р. Пізніше він працював у міліції окупованого Донецька, звідки отримав так зване підвищення в арбітражний суд, а потім на посаду начальника Оленівської колонії. На сайті «Миротворець» також читаємо. На території колонії знущався, катував, бив, калічив цивільних осіб, які були затримані на блокпостах окупованого Маріуполя під час евакуації. Більш детально можна прочитати в документі повідомлення про підозру Євсюкову, яку в березні двадцять третього опублікував Офіс Генпрокурора. Посилання я залишу в описі до цього відео. Не опустив голову донизу, коли з тобою говорять. Будеш годинами сидіти навпочіпки обличчям до стіни. Будеш рухатись або падати. Євсюков особисто розпорядиться про удари гумовими кийками. Або ногами, руками. І якщо не будеш кричати «Слава Д Н Р» чи «Слава Росії», катування продовжиться на пряму вимогу Євсюкова. А ось інформація Служби безпеки України.
Служба безпеки зібрала доказову базу на колишнього керівника окупаційної Волноваської виправної колонії, більш відомої як Оленівської колонії. Зловмисник причетний до масових знущань над українськими військовополоненими у застінках російської тюрми. Встановлено, що з початку повномасштабного вторгнення Р Ф і до кінця липня дві тисячі двадцять другого року він організував катування більше ста полонених бійців Збройних сил України. Для тортур над потерпілими їх відводили до спеціально створеного на території колонії дисциплінарного ізолятора. У його застінках до людей застосовували різні види фізичного насильства і вчиняли психологічний тиск, які супроводжували постійними погрозами повільного вбивства.
І потім стається теракт в Оленівці. У липні двадцять другого тут загинули понад п'ятдесят українських військовополонених, ще більше як сімдесят зазнали тяжких поранень. За даними представників медійної ініціативи з прав людини, які опитували безпосередніх свідків теракту, вибух ретельно планували. Напередодні тієї самої ночі росіяни відремонтували окремий барак у промзоні, де нікого до того не тримали. Ввечері перед терактом усіх бранців порахували, завели в барак і заборонили виходити звідти протягом ночі. А вже ближче до опівночі всередині стався перший вибух.
Потім ще один, вже за межами приміщення. Ті, хто вижив, самотужки рятували інших і витягали тіла загиблих. Охорона колонії жодної допомоги не надавала. Охороною керував Євсюков. На це не всі звернули увагу, але в серпні того ж двадцять другого Євсюкова відсторонили від керівництва колонією, тобто до сьогоднішнього дня він вважався колишнім начальником. Але те, що сталося в Оленівці, терміну давності немає. І тому нашого Євсюкова сьогодні успішно перевиховала вибухівка в його крузаку. Назавжди. Перші новини про вибухи в Донецьку з'явилися вранці дев'ятого грудня. Вже ближче до обіду усі можливі воєнкори почали публікувати свої ексклюзивні кадри з місця вибуху білого позашляховика.
Понедельник, десять утра, Университетская улица на пересечении с Комсомольским проспектом. Буквально полчаса назад здесь произошел взрыв. Взрывное устройство было заложено вот под этим белым внедорожником. По неподтвержденной пока информации, этот автомобиль принадлежал начальнику Еленовской колонии.
Сумнівів у тому, що це було не випадкове займання, ніяких. Місцеві переконують, що Євсюков був живий на момент приїзду екстрених служб, але до лікарні його не довезли. Ось коментар однієї з очевидців.
Бегу, смотрю, машина развороченная лежит. Ну, прибежала, там уже два человека оказывали помощь. Вот, ну, подошла. Что смогла. Разговаривала, в общем, с пострадавшим. Он и не разговаривал, но помогала ему дышать. Дышим, дышим, дышим. Ну, так вот получилось. Я сходила в магазин, взяла теплые вещи, чтобы накрыть эту женщину. Вот, потому что на улице холодно. Подложили под нее картон, чтобы не сильно было ей так зябко сидеть. Ну вот, в принципе, чем смогли, помогли.
Картонка не допомогла, і вже достеменно відомо, що дружина Євсюкова, до слова, також сотрудниця правоохоронних органів так званої Д Н Р, залишилась не лише без чоловіка, а й без ноги. Навіть цікаво, чи зарахують їй той самий почетний статус ветеран С В О. Жартую, взагалі по. Найважливішим у цій історії є доконаний факт покарання за скоєне. І я думаю, ніхто не сумує з того приводу, що фізично Євсюкову вже не передадуть папірця з тим же самим повідомленням про підозру. І на завершення слова командира третьої Ш Б Максима Жоріна, який ще у серпні двадцять другого попереджав, що чекає на тих, хто вбив наших героїв. І як добре бачити, що ми на крок ближче до відновлення справедливості.
Питання відповідальності кожного покидька, хто був причетний до до цих злочинів. Тому я би не хотів, щоб цей процес перетворювався на якусь інформаційну кампанію. Це все ж таки для нас справа честі Будьте впевнені в тому, що і азовці, і українські спецслужби разом працюють над тим, щоб ідентифікувати і в майбутньому притягнути до відповідальності кожного.